Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити дуже важливій темі з моєї власної біографії, зі своєї однієї сторінки зі свого життя. Моя розповідь буде полягати на тому, наскільки людина може бути благосклонною до інших людей, відданою, допомагаючи всім, чим вона в змозі може допомогти і не отримати від цього жодної користі. А також своїми мотивами до Господа вдохновити і надихати тим самим інших людей, які опинилися в скрутному становищі на певному етапі свого життя. І недаремно я роблю це відео саме тут, в такій гарній і мальовничій місцевості. Це є райський куточок, про який так завжди говорив і нагадував Господь Бог всім людям. Де кожна людина би відчула тут себе захищеною і впевненою в собі, де би вона відчула подихи самої природи, птахів також, дерев, де б вона побувала наодинці з самим собою і відчула хвилини щастя. Ці чарівні хвилі, як метелики, щоб вони зігріли вашу душу. На моєму життєвому шляху зустрілася мені людина, яка потребувала допомоги у всіх напрямках: емоціональному, духовному, моральному. Людина зайшла в глухий кут, з якого сама не могла вийти. Саме таку людину потрібно дуже добре зрозуміти і війти в її становище, і надихнути їй таке повітря, яке би правильно направило б її в правильному напрямку і надало їй перспективний стиль життя для подальшого існування. Щоб людина знала свою ціль, потрібно дати їй можливість позитивно на все, що її оточує з різних боків, оцінити все, що є навколо неї, всі плюси і всі мінуси. І тоді підсумувати, І пізніше сісти і все підрахувати. Саме це і зробила я в свій час зі своєю допомогою і порадами людині, яка цього потребувала. На своєму шляху я мала безліч таких людей, яких я зустрічала, і які потребували саме того, про що я зараз розповіла. Людину не можна примушувати щось зробити, поки вона сама не почне робити те, що повинно змінити її життя. В цьому і полягає шанс, а вже все інше залежить від самої людини. Чи використає вона його сама, той шанс, чи ні. Деякі з моїх людей, яким я допомогла в свій час, саме самі з моїми порадами і використовували цей самий свій шанс долі. І зовсім не шкодують про те, що вони зробили саме так. Вони самі на власні очі побачили всі сторони свого життя. І, можливо, їм просто було потрібно відкрити очі на це все. Буває так, що люди самі не бачать того, що є біля них, і тому їм потрібна допомога, яка кардинально змінить їх підхід до життя в цілому. Дорогі мої, любіть ближніх, любіть батьків, любіть дітей, любіть Господа Бога, як самого себе. Любіть і бережіть природу. Потрібно навчитися і вміти розуміти природу. Вона жива, як і ми з вами. Хай щастить вам, чистого неба вам над вашою головою і любові.